В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Середній бізнес виявився найстійкішим у кризу, але малі компанії до середніх зростати не поспішають. Про ці та інші висновки Інституту економічних досліджень в цьому ефірі з моїми гостями до студії завітали Борис Емельдеш, президент Всеукраїнської професійної асоціації підприємців, та Ігор Бутник, аудитор приватного підприємства «Ніко». Рада вітати вас. Здрастуйте. Фахівцями Інституту економічних досліджень було опитано понад двісті керівників середніх підприємств і понад триста громадян України з різних соціальних верств, середній вік опитаних тридцять років. Для вас, як для підприємця, чим корисне таке дослідження? Чи варто взагалі опиратися на нього?
Ні, ну дійсно, дослідження, як себе відчуває бізнес і е, ну, яка ситуація, робити певний зріз, от, що, що відбувається, це дійсно необхідно. Але ну, про це дослідження потрібно сказати, що воно, гар, воно гарно, гарне, але ну, там немає того, що робити. Тобто вони зробили зріз, да, а і, і, і що?
Тобто просто стан речей, так?
Тобто воно так, воно не, ну, не доопрацьовано. Воно дуже гарне, да, це робив, ну, такий ізвісний інститут Бураковського. Це дуже така, ну, дійсно фахова, незалежна інституція. Але, ну, от, е, потрібні були якісь певні рекомендації, що робити далі. А от цього не, е, от вони не дали. На жаль.
Ну, я думаю, тут можна до питання, що хоче бізнес, яким хоче бати, бачити підприємці, наприклад, співпрацю з держорганами, так, на місцях, на центральному рівні, ми ще до цього дійдемо.
Так. Так.
За статистикою, середній бізнес забезпечує кожне п'яте робоче місце і третину доданої вартості. Яка доля ринку в Україні припадає на середній бізнес? Що ми знаємо про це?
Ну, шістдесят чотири відсотки. Там в дослідженні сказано, що шістдесят чотири відсотки це немало. Тобто це потрібно такі підприємства вимірювати. І так, що Борис зауважив, дійсно потрібно е, робити висновки. І от що мені особисто хотілося б бачити, причини, чому малий бізнес не поспішає станови-, становитися середнім. Тому що, наприклад, в, в моїй практиці середніми за два десятки років стали лише два підприємства з малих, а десятки інших так і не стали. Ну, це потрібно виправляти.
Дослідники називають переваги середнього бізнесу. Це невелика кількість робітників, приблизно сто двадцять чотири людини вони порахували, маневреність, гнучкий менеджмент. Чим ще вирізняється середній бізнес?
Ну, він е, має, ну, майже всі переваги малого бізнесу, що він так, він дійсно більш гнучкий, він більш е, присто-, ну, с-, швидше пристосовується к умовам, які змінюються, да, то от, е, от в таких от умовах, як от була там е, економічна криза, от як був там ковід, карантин, от зараз от е, війна, то складні економічні умови, то економіка, вона за-, ну, завжди вона виїжджає на податках, які генерує середній та малий бізнес. Тому що великі підприємства, вони страждають від, е, ну, каналів, ну, відсутності каналів збуту, да, від логістики, яка втрачена, від, е, там, запчастин, там, комплектуючих то, тощо. Да, от.
За даними дослідників, середній бізнес випереджає великий за рівнем завантаження виробничих потужностей – сімдесят відсотків проти шістдесяти трьох станом на грудень дві тисячі двадцять третього року. Про що саме йдеться?
Ну, це саме тому, що ланцюжки постачання для великого бізнесу перебудувати складніше, ніж для середнього. Ну, це саме, саме воно.
І це одразу йде вартість продукту, так, і яка вже стає нерентабельною так, на
Так, да.
Ну так, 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 дійсно.
ринку. Це стає задорого, просто задорого.
Так.
Так. І, е, до речі, великого бізнесу в нього більше, е, він залежить от зараз, да, від, е, нестачі працівників. Тобто середній, малий бізнес, вони щось якось можна, там, щоб керівник там якогось замінив, да, там, що хтось там вийде, а в, на великому підприємстві там є, є там стандарти, є процес, е, виробничий, і як ти можеш, щоб один токар, да, з-, замін-, замінив іншого? В нього теж є станок, на якому він повинен працювати. Він не може стати за два станка і працювати. А в середньому там можна якось там якось, е, вирулити з ситуації і, ну, не втратити, наприклад, к-, клієнта, і якось, е, більш, більш гнучкі.
Ну, перепрофілюва-, навіть перепро-, перепрофілювання, тому що великий бізнес – це, наприклад, велика енергетична компанія або банківська група якась, що вони перепрофілюють?
Перепрофіль... Так, так, так.
А тут е, ш-, був пошив, пошив, да, пошив одягу став військовим шити.
Продавали взуття, пішли, пішли прод-,
Ну, тобто для середнього бізнесу просто легше це все. І все.
Так, так, так. Вони більш пристосовуються к умовам. А мали те взагалі, це, це взагалі там, е, торгували іншим.
Можна на, на сто вісімдесят відсотків це змінити.
Так, так, можна на триста шістдесят, на сто вісімдесят е, да, градусів, да, да, да.
Розвернутися і почати нову, нову діяльність.
Взагалі нову. Взагалі нову.
Про втрату працівників. Ми от минулого тижня з вами якраз говорили, піднімали тему бронювання працівників і до другого читання проєкту, законопроєкту про мобілізацію якраз ви хотіли, щоб ці правки
Так, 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 так. От, до речі, сьогодні,
Там цього не буде.
були внесені.
до, до речі, до речі, сьогодні.
І, вибачте, і це теж забезпечить так, якусь кількість працівників постійно на місці.
Так.
І це, це буде вже завтра ваше нормальне, спокійне завтра.
Так.
Як процес іде?
Ну, до речі, сьогодні останній день подачі правок до цього законопроекту. Ну, от ми свої правки подали. Ну, побачимо, як, як це буде відбуватися.
Ну, я чув, що там цього не буде, буде окремий законопроект нібито готуватись. Ну, побачимо.
Окремий законопроєкт саме для ФОПів, так? Чи, чи як?
По, мобі... по бронюванню працівників.
Бронювання. Хто представляє інтереси, Борисе, малого, середнього, малого бізнесу, те, про що ми говорили, п'ятдесят відсотків бронювання.
Ну, ми, ми ці правки ми, ну, дали багатьом нардепам.
Угу.
От, тому я не можу казати, що...
Ну, Наталуха, здається, там щось таке пропонував.
Ну, та, ну так, так, ну ми всі, ми всім кого, з ким ми спілкуємося, да, ми всім дали е, свої пропозиції, от що би ми хотіли бачити в цьому проєкті. А там вже побачимо, що внесуть, що там на комітеті, там вже буде ще комітет, да, засідання комітету, де, ну, будуть певні там прення, да, і де, ну, ну, ми побачимо. Я, я маю надію, що ми будемо долучені до, ну, ми не зможемо там виступати, в нас нема там голосу, да? Ми можемо просто побачити, <laughs> хто за, хто проти е, наших ідей. От. Ну, може бути, що там буває таке, що, ну, голова комітету може казати, що долучені от такі-такі бізнес-асоціації, да, такі, от, то е, ну, ніхто не проти, да, дати їм там, да, там, на захід своїх там, на, ну, напрацювань, да, що вони можуть казати, да, давайте їх слухаємо.
Угу.
Якщо депутати будуть не проти, то ми тоді, ну, будемо намагатися їх переконати. Да, от. Побачимо, як це буде відбуватися.
Слідкуємо разом з вами.
Так, так, так.
дві тисячі двадцять третього року більшість підприємств середнього бізнесу, сімдесят шість відсотків, становили приватні підприємства, які ніколи не були державними. Для порівняння дві тисячі третього року більшість становили саме приватизовані державні – вісімдесят вісім відсотків. Які переваги такої форми власності – приватне підприємство?
Ну, переваги те, що власник сам все вирішує. І от ця статистика, про яку ви сказали, це <clears throat> виходить так, що спочатку середніми підприємствами стали колишні заводи радянські, які були приватизовані, а потім е, хтось з них, але я хочу сказати, що, мабуть, більшість, е, збанкрутували, і на базі або тієї власності, або іншої були засновані повністю нові підприємства. І ці підприємства з декілька, з одним або декількома власниками, які все вирішують самі. І тут і переваги, і недоліки цього <clears throat> наступні, що якщо власник е, має якісь кошти, от він вкладає. А якщо він їх не має, хоче залучити кошти е, на вільному ринку, в населення там, е, то у нас такої можливості майже нема. Ми ніхто не чув ні облігацій, ні акцій підприємств, щоб о, нормально продавались. І слабкість оцього внутрішнього такого фондового ринку, е, а це відсутність середнього класу насправді, це дуже велике гальмо для цих розвитку саме цих підприємств.
Дві третини нині працюючих середніх підприємств виросли якраз з малих. Як це стало можливим?
Це
Це,
Це якраз те, те, те,
вопреки, <laughs> да.
це, це, так, це, це не завдяки, а вопреки, да, тому що, ну, ну так, це, ну, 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 то, тобто, от що вам казати, що дійсно, от, е, от в дослідженні потрібно, ну, говорити, що заважає.
про що ви кажете, вкладання коштів. Просто була велика мета, мабуть, так?
От, не робити, да, так ситуація, да, яка, а іменно що заважає. Чому? От, е, наприклад, да, от є от блокування накладних. Ну, от який е, ФОП, да, хоче е, от, е, попадати по цій, да, стикатися от з таким от, е, пресом давлення.
Стикатися.
Ну, кому це потрібно? Е, а якщо він, да, е, піде зі спрощеної системи, буде зростати, то він розуміє, що він буде стикатися от з такими от проблемами. А навіщо йому це потрібно?
Ну, це двадцять відсотків обігових коштів заморожуються.
От він...
Ну, тобто, бідніше одразу на п'яту частину.
Так, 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 так. І, і зараз, ну, не можна, ну, ну, знаєте як, ми стикалися з такими, от є член нашої організації, да, які не тільки, ну, не тільки вони ФОПи, да, і от дійсно було таке, що їх, ну, податкові накладні, вони були заблоковані. І, і от, от вам така історія, да, що, що відбувалось. От, е, е, ФОП, да, він, він, ні, ні, це ТОВ, да, він, да, да, був ТОВ.
Це, це ТОВ.
Він, а, ну, продає, продає стройматеріали, да. І він колись, колись він купив там, десь там три роки тому, в какому, на якомусь заводі купив там невеличкі там, щось там до, там, щось там на три тисячі гривень, там, купив там якісь там е, стройматеріали, да, і десь їх там, ну, на... Ти, ні-ні-ні, теж на якусь там
Зберігав, так?
Перепродав.
організацію перепродав, да, от, з податковою накладною. То йому заблокували всі його рахунки, Йому заблокували е, цю податкову, він не може працювати по білому. І ми, ну, от дійсно, ми приходили, да, ми з податковою нашою одеською, ми прийшли до, е, ну, до взаєморозуміння. От, е, в тому, в чому була справа, що е, це підприємство, воно стало ризиковим. От е, цей завод, да, він, постачальник його, він став ризиковим, він теж десь там попав в ризикові.
Постачання.
І е, це, знаєте, як такий от собі, такий от туберкульоз. От він став е, ризиковим, і одразу система е, робить ризиковим, ризиковим цього,
Всі, з ким співпрацював, так?
Ланцюгова реакція.
так, так, цього підприємця. І, ну, і все, він не може працювати. Ми йому кажемо, що, ну, подивіться, що він, коли він е, покупав і перепродавав, да, ці три роки тому, він ризиковим ще не був. Тобто ця операція не може бути ризиковою, а система, вона так от блокує. І ну, дуже, дуже добре, що вони якось змогли це там якимись листами якось пояснити, щоб його цих ризикових прибрати. А, ну, а в кого немає такої комунікації? От він просто, ну, чекає чогось, чекає, коли тот перестане бути ризиковим. Ну, тобто це така ну, система, вона так працює погано, що ну, у ФОПа немає бажання становитись, наприклад, ТОВ. Тому от, оцей відсоток, да, такий дуже позитивний, він, ну, це, це вопреки, дійсно, це вопреки.
Це, скоріш за все, і статистика. Вони там пишуть про, про якісь, як я там, погрешності цієї статистичної вибірки, похибку статистики, тому що це не може бути.
Похибку, так.
Е, ну, ну, я ж кажу, що на моїй практиці лише два підприємства, наприклад, там з двох десятків стали середніми. Ну, то, тобто це явно не, не відображає реального стану речей. шістдесят чотири відсотки.
От до статистики і причин, те, про що ви казали, Борисе, дві тисячі двадцять третього року понад половина, п'ятдесят п'ять відсотків малих підприємств не прагнули розширюватися до розміру середніх. Серед причин низький попит на продукцію, страх втратити податкові переваги спрощенку, проблеми з фінансуванням, відсутність ресурсів для інвестицій та обмежений доступ, а ще висока вартість кредитного ресурсу.
Угу.
Так.
Да.
Тобто і ви теж, як підприємець, не плануєте в майбутньому розширяти свої бізнеси?
Ні, я, <laughs> я постійно це планую.
То ви плануєте, але не робите, так?
<laughs> Ні, ні, я, я, я що, ну, що можу, те роблю. Ну, дійсно, наприклад, от для ФОПів, для малого бізнесу дуже, ну, замало таких інструментів для, ну, розвитку свого бізнесу. Ну, можна, можна сказати, що майже їх нема. Тому що Ну, по-перше, да, що перше, що потрібно дати, це застава. Яка може бути застава в малому бізнесі? Ну, тобто, да, це квартира, да, ну,
Квартира.
Але це вже такий
а це,
Ну, да.
відчайдушний крок.
ну так, а це вже, ну, розумієте, ну як, ризикувати.
Можна залишитись на вулиці, так.
Мало того, мало того, то що а, підприємець, да, от, от ФОП, да, він, а, він ризикує всім своїм майном. Ну, тобто його обов'язки, да, він по, забо-, по, по всім зобов'язанням, він відповідає всім своїм майном.
Відповідає по зобов'язанням всім.
Тобто, якщо в тебе і так це дуже велика, да, в нього там відповідальність. Тобто, якщо він не може розрахуватися з якимось поставщиком, так, то він може виграти суд і виставити на торги його квартиру. І вже і там якось. Тому, ну, інструментів дуже замало для того, щоб малий бізнес розвивався. От, наприклад, щоб я просто, да, от, наприклад, прийшов до банку, подав бізнес-план, і вони готові, да, вкладати гроші, да, в цей бізнес-план, давали би якогось фахівця, який би разом, да, зі мною, да, там, рахував би, порахував би ризики і вкладався в це підприємство, чи не вкладався. Він, ну, ну, оцінити фахово, да, може цей бізнес, ну, є сенс його підтримати чи нема. Якщо це дійсно бізнес, який, ну, може дати там бенефіт, то, ну, чому б, чому б це не робити? От такого підходу немає для малого бізнесу, а він дуже потрібен.
Ще, відповідно до дослідження Інституту економічних досліджень, загальна система оподаткування та особливості ведення бухобліку, обліку, перепрошую, вже двадцять років залишаються перешкодами для зростання малого бізнесу до середнього. Як це пов'язано?
Ну, там справа не... Ну, бухоблік, там така історія, що він не так часто змінюється, як податковий кодекс. Тут набагато гірше. Ну так, є особливості якісь в бухобліку. Ми впроваджуємо поступово міжнародні стандарти бухобліку, але вони стосуються здебільшого підприємств дуже важливих для економіки і великих підприємств. А так діють національні стандарти бухобліку. Але бухоблік – це друга справа. А податковий облік, який змінюється дуже стрімкими темпами і інколи майже що заднім числом, це дійсно дуже погана історія. Наприклад, в Німеччині, які ну, зараз і в цьому дослідженні Німеччина за приклад береться. Так ось там, коли вносили зміни в податок на додану вартість, вони вступили в силу через два роки після опублікування. В нас нічого подібного не буває ніколи.
Тобто має бути перехідний період.
І не тільки перехідний період, має бути е, зміни, е, наприклад, дійсно там опублікований за У нас в податковому кодексі записано півроку, але насправді це не виконується.
Угу.
Ну, хоча б рік. А так у нас граються з податковою системою, туди-сюди розхитують, а насправді е, проблема не в ставці податку, а в тому, як вона, наскільки вона стала і наскільки ця система для всіх. Якщо є виключення, якщо є зміни, то е, там завжди є більш хитріші, менш хитріші. Ну, та, і так в економіці, в економіці тоді погано.
За результатами опитувань середнього бізнесу і громадськості переважають позитивні характеристики людей, які займаються підприємництвом. Найперше кажуть, що знання – це люди, які мають знання. Більш як половина, п'ятдесят чотири відсотки, вважають, що підприємець – це активний громадянин та рушій розвитку країни. Як це можна використати для розвитку України? І поговоріть ще й за малий бізнес також, тому що це найгнучкіший так сьогодні, гарно себе проявив.
Ну, да, звиняйте, що я зразу так <laughs> стараюсь вже перебити. <laughs> Е, ну, дивіться, дійсно, підприємці, ну, це дійсно така, от, такий прошарок громадського суспільства, який, ну, дійсно, вони дуже активні. І вони активні, і вони свою активність вони доказали тим, що вони, ну, зробили бізнес самі, не, ну, тобто вони зробили робоче місце себе та ще комусь там, да, от, когось там годують. То це вже, це вже, це вже говорить про те, що це, ця людина, вона така, це пасіонарій, тобто вона готова тратити, вона дуже активна, вона генерує ідеї, вона може за ці ідеї, вона може боротись, да, їх втілювати в життя.
Працевлаштували.
То от коли цих, цих людей, да, можна буде, ну, їх от об'єднати, да, для е, якоїсь ідеї, да, що потрібно для країни, да, то це буде дуже добре. От у нас от чомусь, да, от чомусь, от немає такої от державної ідеї для, як об'є-, ну, об'є-, для об'єднання підприємців, да, щоб їх, от, їх зусилля, да, от, направити на щось корисне. Ми бачимо якісь от постійні якісь от перепони. Тому дуже добре, що от там от це нацстратегія, да, от ми її на прошлому ефірі е, обговорювали, що єдине, що там добре, да, що те, що там є от те, що, ну, така ідея, що потрібно змінювати спочатку, ну, Прежде чим робити якісь зміни, да, то потрібно змінити саму, а, саму от, е, систему. Оце от дуже важливо. І якщо буде, да, от, е, можна написати, ну, самий гарний закон, от, е, с- ну, дуже гарний, самий ліпший, но він не буде працювати, коли в нас от всі от, е, от податківці, е, полі, Нацполіція, судді, е, БЕП, от воно все працює дуже негарно, то ну, от, е, нічого не буде, поки ми не змінимо цю систему. От перезавантаження от всіх цих от ланок державної влади, воно дасть, да, дасть можливість, щоб ми могли вже е, якось законодавство більш таке прогресивне, щоб воно працювало.
Ігорю, якої підтримки хочуть підприємці малого середнього бізнесу від державних органів влади?
Ну, щодо стосовно законодавства, то потрібно, ми от були на тому тижні на, в Києві,
Угу.
комітетські слухання, так, ну там о, цілий ряд о, був, ну, багато досить зауважень і стосовно е, виправлення тих похибок у законодавстві, які заважають малому бізнесу.
Так, так.
Е, ну, там суттєво, якщо навіть половина з цього буде прийнята, то буде, да, буде набагато краще.
Вже буде гарно, <laughs> так, так.
Ну і що стосується дійсно ресурсів, ну зараз виходить так, що ставка Нацбанку п'ятнадцять відсотків дає можливість вкладати банкам гроші в Нацбанк, в облігації, і все, і більше нікуди. Ну, тобто з цим теж щось потрібно робити.
Дуже дякую вам за розмову. Дякую, що завітали. Борис Емельдеш, Ігор Бутник були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.